У нас є підгрупа по законодавчим ініціативам, і зараз ми працюємо над двома великими проектами. І саме це проект про фахівців супроводу ветерана, це новий проект ветера... Міністерства ветеранів України. І ми працюємо над законопроектом про самоврядну організацію фахівців супроводу ветеранів. Тому що я вірю в те, що більшість людей, які йдуть в цю професію, це ветерани, учасники бойових дій, які повертаються і хочуть служити на користь нашої держави, а так і є, вони продовжують служити для своїх побратимів, яким важче, які в лікарнях і які хочуть відновитись. Система нова, тому потребує певного менторства і регулювання. Зараз у нас близько тисячі п'ятисот таких осіб в Україні, їх навчають, але я повню, ну, весь час стикаюсь з тим, що практики недостатньо. Я цим процесом займаюсь близько уже з трьох років, фактично з повномасштабного вторгнення, тому фактично сам є фахівцем із супроводу і володію дуже багатою, багатьма знаннями для того, щоб рекомендувати щось, яким чином вирішити одну чи іншу проблему.